Перед вами сухожарова шафа S M триста шістдесят А. Дана модель доступна до замовлення у чорному та білому кольорі. Має ось такий оновлений дизайн з механічним регулюванням. Таймер розрахований на шістдесят хвилин, температурний режим максимальний двісті двадцять градусів. Контейнер виготовлений із нержавіючої сталі об'ємом два і шість літра. Також додатково ми маємо в комплекті ось такий металічний лоток, який обклеєний синьою плівочкою. Перед використанням цю плівку потрібно видаляти. Стерилізація проводиться з використанням крафт-пакетів або без них. Також додатково в комплекті ми маємо викрутку для фіксації ручок, також два металічних тримачі ось для цього контейнера, і також запобіжник на випадок перепадів напруги. Для того, щоб почати стерилізацію, ми виставляємо таймер та виставляємо температурний режим. У нас загораються дві лампочки і сухожар починає нагріватись. Стерилізація проводиться при температурі сто вісімдесят градусів протягом шістдесяти хвилин. Рекомендуємо дану сухожарову шафу до використання.